Отримання відстрочки від військового призову чоловіками, у яких дружина з інвалідністю. Відповіді юриста на конкретних практичних прикладах та судової практики щодо неправомірної вимоги ТЦК вимагати довідку на довідку щодо відсутності інших працездатних членів родини при отриманні відстрочки від військового призову. Розберемо позитивну судову практику із цього питання. Жодним нормативно-правовим актом не передбачено такого документу, в тому числі витягу, який містив би інформацію щодо відсутності у особи працездатних дітей, висновки суду щодо цього питання наприкінці публікації. Обставини цієї справи. Чоловік звернувся до ТЦК із заявою про надання йому відстрочки від призову від військової служби під час мобілізації на підставі статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме у зв'язку із наявністю у нього дружину із другою групою інвалідності. ТЦК за наслідками розгляду відповідної заяви відмовив у оформленні відстрочки від військового призову на військову службу з підстав відсутності відповідних підтверджуючих документів, які вказують на відсутність інших працездатних осіб, які згідно із законом зобов'язані здійснювати утримання дружини військовозобов'язаного, діти, інші родичі. Чоловік наголошував на протиправності прийнятого рішення, тобто відмови, оскільки він вважає, що під час звернення до ТЦК із заяви про надання відстрочки ним було подано повний перелік необхідних документів. Такі документи підтверджують наявність у дружини другої групою інвалідності та відповідно докази необхідності її утримання, що здійснюється саме чоловіком, а також відсутності інших повнолітніх членів сім'ї. При цьому звертав увагу суду на вимогу працівників ТЦК щодо необхідності надання на підтвердження відсутності інших осіб, які зобов'язані утримувати його дружину, це довідки чи витяги із РАЦСу, довідки на довідку у відповідності до листа Міністерства юстиції щодо видачі витягів із Державного реєстру актів цивільного стану, законодавством видачі витягу із реєстру щодо відсутності працездатних осіб, дітей у особи з інвалідністю не передбачено чинним законодавством. Неодноразово у своїй діяльності ми зверталися до РАЦС з цього питання, та відповідь одна: це не передбачено. Ми вже втомилися це пояснювати громадянам, адвокатам, ТЦК. Але ТЦК вимагає того, що не існує, щоб відмовити. Таким чином, матеріали справи містять докази того, що чоловік Позивач як на момент звернення заяву про надання відстрочки від призову на військову службу, так і наразі є єдиною працездатною особою, яка відповідно до закону зобов'язаний утримувати свою дружину з інвалідністю другої групи. Натомість ТЦК очікував від чоловіка документ, який не передбачений чинним законодавством. З огляду на встановлені під час судового розгляду справи, суд дійшов до правильного висновка про протиправність рішення ТЦК щодо відмови у наданні відстрочки від військового призову на військову службу та необхідність задовольнити зазначений позов у цій частині. Тому які можливо зробити висновки, що відповідно до законодавства, якщо військовозобов'язаний громадянин має право на відстрочку, він його може реалізувати шляхом подання відповідної заяви з нотаріально посвідченими копіями документів до ТЦК, у разі відмовити, оскаржити у судовому порядку. І якщо закон передбачає таку можливість, можливо відстояти свої права. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів з цього питання щодо оскарження, наголошуємо, незаконних відмов ТЦК, бездіяльність ТЦК, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо подобається відео, лайк, підписка на канал. Якщо вам цікаво, задавайте свої питання. Дякую вам за вашу увагу.